І миру. Я майданівець, айдарівець Антип Янгус, у паспорті Володимир Гузик. Зараз вже демобілізований, член ГО АТО, а також вільний поет, актор, декламатор, фолькречер. І хочу сказати про проблему, яка загальна зараз. Чому я і сиджу біля шахтарів, а не біля атошників. Це проблема і шахтарів, і атошників, і всієї України. Це дуже малий інформаційний, правдивий, наголошую, правдивий простір в Україні. І так як я поет на цю тему, це навіть не вірш, це фолькреч, правда, без музики. Меч брехні і правди меч. Меч рубає людське тіло, кров стікає, наболіло в серці дуже, що щоднини, любий друже, по новинах не докажуть правди вповні, все покажуть тільки зовні. І багато що не знають, люди й спати так лягають. Меч ниряє прямо в серце, хто встромляє, як він зветься? Та цензура, що від влади, ух, натура брехні зради, а ще мутять воду в студні, перекрутять правду блудні, у ефір такі пускають, ой, не вір. Брате, прохаю, меч штурмує людські мізки, їх зомбує, не пий віскі, віскі брехнів, що в етері, бо ті брехні правдодири. А меч той є олов'яний, він не встоє і постане, колись правда на тім світі, зникне зрада і засвітить сонце вдалі, й меч засяє, бо зі сталі гарт він має, гарт правдиво історичний, незрадливий, бо первичний. Я цей вірш прочитав до того. Я цей вірш прочитав до того, що програма Савіка Шустера одна, на жаль, з небагатьох, де ще можливо говорити правду. Слава Україні!